Туди були завезені і вибухові речовини, і ще за часів окупованого правого берега ворог дуже часто шантажував і натякав тим, що підрив Каховської ГЕС можливий. І дуже часто робив акцент на те, що це буде зроблено силами оборони. Географічно нижчий лівий берег наразі постраждав набагато більше. І ті озвучені цифри щодо затоплення населених пунктів, зокрема, вони більше стосуються саме лівого берега. На правому березі критичних станів фактично не зафіксовано в тих населених пунктах, де йде підйом води.
За дорученням начальника обласної військової адміністрації Одещина і Одеський район безпосередньо готується до прийняття великої кількості внутрішньо переміщених осіб, тому робота ця проводиться і вживаємо всі заходи спільно з головами громад для того, щоб прийняти тих людей, які будуть шукати прихисток. І думаю, що Одещина буде однією з локацій. Тому цей процес триває. По Одеському району у нас вже готово 1100 місць для прийняття внутрішньо переміщених осіб. І цю роботу зараз активізуємо.
Нестача кислороду в воді за рахунок цього бурного розвитку синьо-зелених водорослів. І це, звісно, що приведе до загибелі дуже багатьох гідробіонтів, в тому числі риб і так далі, і так далі, коли вони спливають, а тут яка цепна реакція. Тобто вони Гинуть, спускаються на дно, гниють, при цьому процесі знову зменшується кількість кислороду.